Понад 80 тонн риби – це лише частина вилову, яку з початку року рибінспектори відібрали в браконьєрів у Сулинській затоці Дніпра. Майже 2 місяці в затоці нерестяться судаки, лящі, коропи, карасі, сазани і плотва. Не дають риби спокійно жити не лише браконьєри. Від роботи гідроелектростанції затока настільки міліє, що взимку риба гине під кригою від задухи, а весною їй ніде нереститися.
Шоста ранку. Бригада рибінспекторів і міліціонерів вирушає ловити браконьєрів. Кажуть, ті стали обережними. Щоб затримати на гарячому, доводиться годинами сидіти в очереті.
Стали дуже оберігатися, тому що штрафи дуже великі, і народ просто боїться, ну, виходити на воду.
Довести вину затриманих складно, якщо ті встигнуть позбутися риби або браконьєрського знаряддя.
Що ви робите на воді?
Сітки вщерть наповнені рибою зловмисники кинули за півсотні метрів від човна.
За сьогоднішній день знято більше 20 сіток браконьєрських з рибою. І так практично кожен день знімається така кількість сіток.
Втекти з уловом вдається не всім. Щодня інспектори затримують з півтора десятка нелегальних рибалок.
Доброго дня, Сулинська рибінспекція. Що ви тут робите ще, шановний? Зараз іде нерест, що ви робите на воді, я вас запитую?
На хліб заработать.
Затримані бідкаються. Браконьєрство – це не бізнес. Багатьох виходити на воду підганяє безвихідь.
В селі роботи нема, як такого заробітку нема, заставляє жити.
Покарання за незаконний вилов риби відчутне.
Вам штраф за сітку 340 гривень плюс нанесені збитки 570.
Останнім часом браконьєрів у Сулинській затоці поменшало, як і риби в одному із найпродуктивніших нерестилищ Дніпра, кажуть рибінспектори. Головний ворог затоки – мілководдя. Від задухи риба взимку гине, а весною і улітку їй ніде відкладати ікру.
Води мало-мало, скидають наскільки воду, що і зимою риба задихається і давить льодом із-за низького рівня води. Фактично сухо, води одні річечки остаються по пів метра глибиною.
За час цьогорічного нересту сулинські рибінспектори спільно з міліцією затримали понад 1000 браконьєрів, у яких забрали більше 12 тонн риби. Володимир Мельник, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.